Добрий день, мої дорогі друзі! Сьогодні я вам пропоную стати справжніми дослідниками. Наш дослід дуже цікавий і веселий. Для цього досліду нам сьогодні потрібна буде та і водичка. Подивіться, як ми будемо робити цей дослід. Додаємо водичку, тарілочку, потім даємо миючий засіб, розмішуємо, прибираємо паличку. Далі ми беремо ось таку пляшечку розрізану, одягаємо на неї серветочку, таку марлечку, закріплюємо резиночкою. Ось так. А у мене вже є заготовка ось така. Ось таке у нас веселе слоненятко. Дослід так і називається. Веселе слоненятко. Потім ми занурюємо наше слоненятко у розчин з миючим засобом. Беремо і видуваємо ось так. Ось таке веселе слоненятко у нас сьогодні вийшло. Вам зробити ще один дослід, дуже цікавий. Цей дослід покаже нам, як підфарбована водичка може подорожувати з однієї ємкості в іншу, а результатом цієї подорожі будуть нові кольори. Тож давайте експериментувати. Для досліда нам потрібна водичка, що підфарбована основними кольорами спектра – синя, червона та жовта, шість склянок, три з яких мають бути порожні, паперові серветки, які згорнуті довгими смужками. Беремо серветки і з'єднуємо наші склянки, наче місточки. Заповнена порожня.
Ось так. Тепер насолоджуємося видовищем. Ми бачимо, як водичка підфарбована перейшла до порожніх склянок, і у нас вийшли нові, нові кольори. Ось фіолетовий ми отримали, змішалися червоний колір і синій. Отримали зелений колір, змішалася фарба синя і жовта. І отримали помаранчевий колір. Змішалася червона фарба і жовта. Подивіться, які гарні кольори у нас вийшли. А зараз ми прибираємо наші серветочки. Яка краса у нас вийшла! Подивіться. Спробуйте повторити цей дослід разом зі свої, зі своїми батьками. Дітки, сподіваюся, що вам сподобалися досліди і ви спробуєте їх повторити разом з батьками. Бажаю успіхів, до побачення!